Архітектурну спадщину Києва треба негайно рятувати. Ми добре пам'ятаємо історії, коли навіть попри активний спротив громадян архітектурні шедеври знищувалися, а на їх місці будувалися сучасні центри. З тих пам'яток, що впали під тиском жадібності та амбіцій товстосумів, був будинок на Саксаганського, де жив Грушевський. Аби в майбутньому протистояти руйнації, активісти громадського об'єднання «Самопоміч» організували пікет біля архітектурної пам'ятки будинку швидкої допомоги у серці Старого Києва. І впевнені, що столиця збереже своє обличчя, коли у нас запрацюють європейські архітектурні закони.
Ми півтора року цим питанням займалися і, на жаль, тільки ми не зверталися, нам були відписки.
Будинок швидкої допомоги сам потребує допомоги. Минулого століття відомий архітектор Зекцер збудував його за прикладом мадридського у стилі венеціанської готики. Тепер там розбиті вікна та потрощений фасад. Це стиль сучасного недофінансування.
Всіма будинками більш-менш займаються, або якісь там щось ворушиться біля них. А цей стоїть абсолютно таки занедбаний, покинутий.
У Київському ендокринологічному центрі, на балансі якого пам'ятка, через загрозливий стан будівлі бракує приміщень. Фактично лікарня розміщена в корпусі, який колись будували для медсестер.
Криша цього корпусу була хрустальна, і там могли на останньому поверсі навіть пацієнти одержувати сонячні ванни. У нас серце кров'ю обливається вже з дві тисячі першого року, коли зруйнували цей корпус.
Будинок швидкої допомоги далеко не єдина пам'ятка Києва у такому стані. Потребує негайної реконструкції дім зі зміями на Великій Житомирській і замок Річарда на Андріївському, і тим паче садиба Олександра Мурашка. Активісти видали брошуру з архітектурними пам'ятками на межі зникнення.
Доводять до такого критичного стану, щоб в кінці кінців або воно рухнуло, да, або за безцінь якось приватизувати. Ми не проти оренди, да, як немає грошей, будь ласка, але має бути збережена пам'ятка.
Але в оренду проблемні будівлі беруть неохоче. Грошей у міста теж немає. Проект реставрації будинку швидкої допомоги лежить по кабінетах вже п'ять років, адже на його ремонт треба триста двадцять мільйонів гривень.
Нашому управлінню <clears throat> на цей об'єкт такі кошти не передбачені, це точно. Тобто, на жаль. Було би цікаво, якби хтось знайшовся, якийсь інвестор, багатенький дяденька, зробив це і була би приватна швидка допомога.
Архітектор Георгій Духовичний пропонує вихід з замкненого фінансового кола, посилити відповідальність власників за руйнування архітектурних пам'яток, дозволити меценатам вкладати гроші в такі об'єкти та взяти на озброєння досвід Німеччини і Бельгії.
Весь реставраційний комплекс, який здійснюється на об'єкті, по-перше, звільняється від податків, по-друге, поступово за рахунок податків власнику повертається шістдесят відсотків вартості реставраційних робіт.
Архітектор вважає, що саме зараз на новому витку громадського суспільства європейські архітектурні закони мають запрацювати і у нашій країні. Євгенія Овчиннікова, Олександр Чесноков, Факти ай сі ті ві.